Привіт! Наш навчальний інтенсив для початківців наближається до кінця. Завершувати ми будемо найважливішим. Сьогодні ми поговоримо про ризик менеджмент, який допоможе уникнути потоплення у глибинах ринку криптовалют. У попередніх відео ми вже говорили про торгову стратегію та її важливість. Так от, ризик менеджмент – це один з розділів торгової стратегії та, на нашу думку, найважливіший. У цьому відео ми розглянемо такі питання. Чому для заробітку на ринку криптовалют недостатньо тільки добре прогнозувати ринок? Що таке ризик менеджмент та які переваги він надає, і які пункти повинні бути включені до ризик менеджменту? І на початок відео одразу питання: чому багато чудових аналітиків не займаються трейдингом? Відповідь проста. Саме прогнозування ринку не завжди дозволяє отримати прибуток. Але як це можливо? Якщо ви чітко передбачаєте рух ціни, то просто купуєте внизу, продаєте вгорі та все, бінго! Теоретично це так, але на практиці ні. Одна річ – написати своє бачення ринку, а зовсім інша – підтвердити його своїми грошима. Коли ви входите в угоду, по якій прогнозуєте конкретний рух, весь світ автоматично змінюється. Виявляється, що може бути альтернативний сценарій, та при його відпрацюванні ви отримуєте значні збитки. Або ціна починає рух у вашу сторону, а потім натякає на розворот. У вас з'являється вибір – закривати позицію з прибутком чи чекати далі. Інший приклад. Після входу в угоду на локальному таймфреймі починаються якісь американські гірки, об'єми зростають та хочеться покинути позицію. В кінцевому результаті ціна досягає цілей, передбачених аналітиком, але часто на цьому не вдається заробити. Ну а на нашу суб'єктивну думку, професійний трейдинг неможливий без ризик менеджменту. Тому варто розуміти, що для успіху потрібні як навички прогнозування, так і професійні навички трейдингу. Окей, що ж таке ризик менеджмент? Якщо запитати у чат GPT, що таке ризик менеджмент, ну, без прив'язки до трейдингу, то отримаємо наступну розумну відповідь. Ризик менеджмент, з англійської risk management, це системний підхід до ідентифікації, оцінки та управління ризиками, які можуть виникнути в контексті діяльності певної організації або проєкту. Кінець цитати. Проте, якщо простіше, що означає ризик менеджмент для нас, то це спосіб максимально зберігати як депозит, так і нерви протягом всього шляху в трейдингу.
Є думка у діловому світі, що багато угод між компаніями зриваються на останньому етапі домовленостей, коли в дію вступають юристи. Логіка в цьому є, оскільки після мрійливих амбіційних цілей між сторонами в дію вступають знавці закону, які починають опускати їх на землю. Після аналізу ситуації холодним розумом сторони розуміють, що реалізація співпраці може мати великі проблеми в майбутньому. Іноді через це, а саме через скрупульозність юристів, зриваються і круті угоди, але користі від цього більше. Аналогічно з торгівлею і ризик-менеджментом. Можливо, ви не зможете хвалитися скріншотами угод, де зі $100 зробили 1000 в одній торговій ситуації, але застосовуючи ризик-менеджмент, ваш депозит не буде зазнавати краху у випадку помилки. Які пункти повинні бути у вашому ризик-менеджменті? Щоб створити ризик-менеджмент, потрібна чітко визначена ціль. Від цілі буде залежати напрямок, в якому необхідно рухатися. Проте, незалежно від цілі, є основні пункти ризик-менеджменту для трейдингу, якими ми користуємося. Перша категорія – це загальні обмеження по ризиках. Сюди входить максимальний збиток до депозиту за місяць, максимальний збиток до депозиту за одну торгову ситуацію і тривалість зупинки торгівлі при досягненні максимально допустимого збитку за місяць. Наступна категорія вашого ризик-менеджменту – це є вибір інструментів для торгівлі. Сюди входять такі пункти, які криптовалюти мають достатню ліквідність. Для визначення цього слід врахувати мінімальний обсяг торгів криптовалюти за 24 години, коли ринок знаходиться у стані спокою, тобто коли об'єми торгів або низькі, або близькі до середніх. Також слід зрозуміти, яка волатильність допустима для вашого стилю торгівлі. Наступний пункт – це є схема відбору криптовалют зі списку потенційних. Наприклад, якщо є 7 претендентів на здійснення угод, слід вибрати 3 за певними критеріями відбору. До речі, є у вас думки, за якими саме критеріями слід відбирати? Третій розділ – це вхід у позицію. Які ж сюди входять пункти? Перший – це є визначення розміру входу в позицію. Для цього слід розрахувати потенційний стоп-ордер, який ви виставите, увійшовши в позицію, та максимальний можливий збиток в одній торговій ситуації відносно вашого депозиту. Друге – визначення етапності входу в позицію. Одразу вхід в одному місці чи декілька входів будуть. Третє – це є кількість криптовалют, які ми будемо торгувати в рамках одної торгової ситуації. Це є певна диверсифікація. Буває таке, що по криптовалюті, яку ви торгуєте, виходять якісь негативні новини чи трапляється якась подія. В такому випадку весь ринок рухається у потрібну вам сторону, а конкретно ваша позиція отримує збиток. А от диверсифікація при вході в позицію виключить можливість такої помилки. Ну і четверте – це є визначення співвідношення між потенційним прибутком та збитком.
Цей пункт буде відсіювати угоди, коли ризик розвороту ціни досить високий, а потенціал руху за трендом не надто великий. Рекомендується не опускатися нижче показника 3 до 1, тобто потенційний прибуток повинен бути мінімум в 3 рази більший, ніж потенційний збиток. Наступні пункти ризик менеджменту відносяться до керування позицією. Отже, перший пункт – це є система зміни ризиків. В який момент ви можете переставити свій збитковий стоп-ордер у прибутковий, або ж в який момент варто відкрити хедж-позицію в протилежну сторону, щоб уникнути віддавання потенційного незафіксованого прибутку. Наступний пункт – це в який момент страхувати потенційний прибуток доцільно, а в який ні. Наприклад, занадто ретельне страхування ризиків забезпечить вибивання вашої позиції. Ви просто її віддасте, і ринок далі продовжить рухатись у вашу сторону. Далі мова піде про добір позиції і закриття позиції. Отже, добір позиції, за яких умов ми можемо збільшувати кількість позицій. Наприклад, після виставлення стоп-ордера по попередній позиції ми можемо знову відкривати нові угоди. Фіксація прибутку по першій цілі може також відкривати таку можливість. Якщо ми говоримо про закриття позиції, тут декілька пунктів також. Наприклад, кількість частин, якими закривається позиція по прибутку. Або одна, або дві, або п'ять. Як ви це бачите? Друге, спосіб закриття позиції по прибутку. Це має бути прибутковий стоп-ордер чи лімітний ордер по різних ліквідних зонах тощо. До речі, все-таки це останній урок нашого базового курсу. Тож час ділитися відгуками. Тому пишіть коментарі під цим відео, залишайте свої думки щодо курсу, було вам складно, чи зразу влилися у цей світ графіків, і, звісно, діліться своїми результатами. Як там у вас справи? Розповідайте. Проте, щоб якісно заповнити та використовувати всі ці пункти, потрібно експериментально поторгувати та визначити свої сильні та слабкі сторони. На початковому етапі є висока ймовірність отримання суттєвих збитків до вашого депозиту. Тому ми пропонуємо вам певні поради, які допоможуть пройти адаптацію трейдингу на ринку криптовалют, сформувати першу статистику та тільки тоді розпочати створення своєї торгової стратегії та вибудовування ризик-менеджменту. Отож, рекомендації по ризик-менеджменту для початківців. Перше. Для тренування виділіть лише 10% від свого депозиту. Будьте готові втратити ті кошти та ставтесь до цієї втрати як до оплати за навчання. Друге. Обирайте основний таймфрейм для торгівлі, наприклад, 4 годинки та вище. Звісно, ви можете спробувати торгувати на 15-хвилинних періодах, але пам'ятайте, що чим більший таймфрейм, тим менше маніпуляцій відбудеться у ході формування свічок. Третє. Ведіть статистику своїх угод з посиланнями та обов'язковими коментарями.
Так, за якийсь час вам набридне це робити та ви це покинете. Проте на початку це покаже ваші слабкі місця і систематичні помилки. І також підкреслить торгові ситуації, які ви розумієте. Ви зможете скласти свою статистику, на базі якої і будете будувати свій ризик менеджмент. Четверте. Намагайтесь не допускати загального збитку понад 10% за місяць. Ну і п'яте. Вам важливо не показати велику прибутковість. Вам важливо не втратити депозит і відпрацювати систематичність торгівлі. Бо згодом сума торгівлі буде більше, психологічний тиск збільшиться, а до цього часу у вас повинні бути відпрацьовані рухи. Вітання усім, хто пройшов цей шлях з нами з початку і до цього моменту. Наш базовий курс завершено. Попереду насправді у вас ще дуже багато годин навчання, тому не думайте, що після цього починається життя успішного трейдера. Бажаємо вам іксів, не забувайте робити все відповідно до власної стратегії і головне – отримуйте задоволення. Ну і звісно, проходьте фінальний тест нашого курсу в описі до цього відео.